Хтось погляне на Сонні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого ігромана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Мій новачок – феноменальний талант. Та він юний. Ти плюс він. Бум! Є команда.
Коли ти востаннє вигравав?
У неділю, Дейтона.
О, пробач. Я питав про Формулу один.
Пробачаю, але не наривайся.
Є новачок. Він старий, такий гівнюк, але швидкий.
Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного?
Не будь гівнюком.
Не будь таким кретином. Це конструктивно.
Вау.
Ти щось виграв? На тому треку ще двадцять гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає?
Кажуть, Сонні Гейз не той, що був, а той, якого ще не було.
Що б не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів.
Я пропоную тобі місце пілота у Формулі один. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.
Never break the chain.